Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Як сформувати первісну вартість основних засобів, придбаних на умовах валютної передплати? Про це я, ньюспікер Заряна, розповім в сьогоднішньому випуску новин Агентства з міжнародних стандартів фінансової звітності. Питання щодо того, як визначити обмінний курс для використання при застосуванні МСБО 21 вплив змін валютних курсів під час операцій, в яких дата оплати самі валютні платежі не співпадають з датою поставки товарів, об'єктів тощо, були настільки актуальними і поширеними, що Комітет з інтерпретацій МСФЗ видав окреме тлумачення 22 операції в іноземній валюті та авансова компенсація. Про це тлумачення можна багато розказувати, і ми це будемо робити в наступних наших випусках. А сьогодні ми проговоримо лише одну ситуацію придбання основного засобу на умовах валютної передплати. Тлумачення 22 надає рекомендації щодо обліку операцій в іноземній валюті, які передбачають передоплату. Передоплата – це платежі або надходження, здійснені або отримані до визнання самого відповідного активу, витрат або доходу. Це тлумачення може бути актуальним, якщо компанія купує основні засоби на умовах передоплати в операціях з іноземною валютою. Діючи відповідно до тлумачення 22, для визначення вартості основних засобів, придбаних на умовах передоплати за операціями в іноземній валюті, компанії слід враховувати наступне. Першим кроком є визнання дати операції. Це дата, коли підприємство первісно визнає відповідний актив, доход або витрати. В контексті придбання основних засобів на умовах передоплати це, як правило, дата, коли суб'єкт господарювання бере на себе зобов'язання придбати актив, навіть якщо оплата здійснюється авансом. Якщо суб'єкт господарювання здійснює платіж до дати операції, тобто передоплату, то авансова компенсація, передоплачена сума, первісно визнається як актив. Сума авансу в іноземній валюті визначається на основі обмінного курсу на дату перерахування. Цей курс використовується для перерахунку суми в іноземну валюту з іноземної валюти у функціональну валюту суб'єкта господарювання. Аванс під основні засоби є немонетарним активом, тому не перераховуються у разі змін валютних курсів на наступні звітні дати. Коли основний засіб доставлений або суб'єкт господарювання отримує контроль над ним, визнання авансу, визнаного як актив, припиняється.
А собівартість основного засобу визнається у складі необоротних активів. Первісна вартість основних засобів визначається на основі обмінного курсу не на дату отримання самого основного засобу, а на дату перерахування передоплати у валюті. Жодних курсових різниць, які потрібно визнавати в обліку і звітності, не виникає внаслідок зміни обмінного валютного курсу між датою перерахування авансового платежу у валюті та датою отримання контролю над основним засобом. Фактично, такі різниці існуватимуть, якщо курс валюти дійсно змінювався, але такі курсові різниці не враховуються для цілей обліку і МСФЗ звітності. Щодо собівартості основного засобу, придбаного на умовах валютної передплати, слід звертати увагу на наступне. Першим і найбільш очевидним компонентом собівартості є ціна придбання основних засобів в іноземній валюті. Це сума, узгоджена в договорі передплати або купівлі-продажу. Обмінний курс на дату операції має вирішальне значення. Компанія повинна визначити обмінний курс, який діяв на дату здійснення операції з перерахування авансу. Цей курс використовується для перерахунку ціни придбання в іноземній валюті у функціональну валюту компанії. І, як ми можемо вже з'ясувати, для переводу з іноземної у функціональну валюту буде використовуватися курс на дату перерахування авансу. Будь-які прямі транзакційні витрати, понесені при придбанні активів, такі як юридичні послуги, реєстраційні збори та транспортні витрати, повинні бути включені до первісної вартості. Якщо такі витрати були здійснені у валюті, то перераховуються по курсу здійснення на дату здійснення цих операцій. Ці витрати, як правило, здійснюються у функціональній валюті і не потребують конвертації. На сторінках нашого журналу «Все про МСФЗ» ми детально розглянули числовий приклад, як обліковувати придбання основних засобів на умовах валютної передплати. Розказали, які проводки потрібно зробити, як обліковувати, як переводити курси валют. І можемо зробити висновок, що, в принципі, облік первісної вартості основних засобів, придбаних за передплатою в іноземній валюті, вимагає ретельного врахування валютних курсів та розуміння вимог не тільки відповідних МСФЗ, а й і документів Комітету з тлумачень. Якщо цікава тема основних засобів, пропонуємо подивитися дуже цікавий вебінар про основні засоби та компонентний облік і ремонти, посилання на який буде залишено в описі до цього відео. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюс-спікер агентства з МСФЗ Зоряна. До зустрічі в ефірі.